Євро проти долара. Чому курс зірвався з ланцюгів?
Нема, нема грошей.
Хто хитає валютні гойдалки?
Це раллі почалось з приходу Трампа.
Що буде із гривнею у найближчі місяці?
Очікуйте літом послаблення.
І у чому українцям краще тримати свої заощадження?
Стандартний, так би мовити, джентльменський набір валют.
Та як не втратити? Поради експертів просто зараз у фактах тижня. Курсу немає на табло вуличних обмінників вже три роки. Але він, наче тінь, не кричить, не блимає червоним та всюди присутній. Долар зник з екранів та не з голови, бо багато хто за старою звичкою перераховує все на зелений. Не видно і курсу євро, але його подих відчутний на кожному імпортному ціннику. Яка з валют тепер надійніша та як надалі геополітична турбулентність може розхитати ці гойдалки? Долар – мірило цін і зарплат, перевірена надійна валюта. Але останні місяці змушують у цьому сумніватись. Бакс помітно впав по відношенню до євро. Аналітики заговорили про його нестабільність.
Це раллі почалося з приходу Трампа до влади, доходило до ста вісімнадцяти доларів за одне євро, зараз сто сімнадцять. Долар впав проти всіх світових валют десь на десять з половиною відсотків.
Тут коктейлі з низки заяв, погроз і наказів президента США від підняття мит для всього світу до закону про зниження податків і можливе підвищення стелі американського держборгу.
Make America great again. Раніше інвестор тікав в долар. Це була найбільш стабільна, найбільш тиха гавань фінансова. І в доларах, як правило, інвестор пересиджував всі переляки. Зараз, в зв'язку з політикою Трампа, ну чого більше всього боїться інвестор? Давайте будемо відверті. Він може призвичаїтися навіть до корупційних ризиків. Він боїться хаосу, він боїться невизначеності.
Долар хитнуло, а заразом і настрої українців, бо ж ми з вами звикли зберігати заощадження саме в зелених. Гривня – це на життя, а от бакс – про всяк випадок. Гривню ви би зараз міняли, якщо би хотіли заощадження зберегти, і на що міняли б?
Да. Міняла би на євро. Якщо виїхати у відпустку в Європу, то це потрібно євро.
Нема, нема грошей.
А якщо з'являться,
Не знаю, не думав.
якій би валюті зараз довірились?
Це євро, напевно. Тому що в Америці зараз трохи нестабільна ситуація з їхнім фінансовим ринком, тому я більше б довірився євро.
А тут ще й український Нацбанк заговорив про те, щоб відв'язати гривню від долара і прив'язати до євро. І це ще дужче підігріло попит на цю валюту. Хоча перспектива насправді далека. Але євро таки перейняв позицію лідера. І в обмінниках ми побачили суттєвий відрив від доларового суперника.
З початком війни у нас ми стали більш залежними від євро, тому що в нас збільшився експорт з єврозони з об'єктивних причин. І тому ця ситуація, яка відбувається, коли дорожчає євро, а долар дешевше, то для українців це несе певну міру інфляцію.
І ми її дуже добре відчули на своїх гаманцях. Ціни на європейський імпорт понеслися за обрій. Та повернімося до американського бакса. Куди заведе українців його непередбачуваність? І чи не знеціняться наші з вами доларові заощадження через такі фінансово-емоційні гойдалки?
He's not taking Trump out anyway. Зараз в деяких е, виданнях американських є м, дуже цікаві фрази з приводу економічної політики Трампа і, зокрема, підписання ним закону, великого прекрасного закону про податки. Е, американські бізнесмени кажуть, що адміністрація гавкає, але не кусає.
В сенсі робить заяви задля тиску на опонентів чи партнерів, щоб укладати вигідні угоди. А отже, домовляється. І радикальних дій, які би призвели до хаосу, скоріш за все не буде.
Візьму на себе сміливість сказати, що політика Трампа буде з часом все більш і більш раціональна. А це означає, що, думаю, рівновага курсу євро-долар десь і є десь один сімнадцять. Ну, плюс-мінус можна один долар, один цент вліво-вправо.
Отже, виходить, американський зелений залишиться на вершині харчового валютного ланцюга, поряд із європейським оливковим. Але скільки у перспективі він коштуватиме? І чи варто купувати про запас? Відповіді вас вкрай здивують. Дочекайтесь. Сполученим Штатам таке просідання долара навіть вигідне, каже фінансовий аналітик Ерік Найман.
Це гарно для економіки С Ш А. Це загальне правило, що коли національна валюта девальвує, це підтримує економіку за рахунок збільшення експорту і зменшення імпорту. І економіка зростає.
Та й перспективи у долара непогані. Списувати його з рахунків зарано.
Долар залишається все одно світовою валютою номер один. Якщо ви власник доларів і хочете розмістити їх під відсотки, то вас порадує навіть казначейство Сполучених Штатів, яке сьогодні позичає кошти на рік під чотири-чотири з половиною відсотки річних у доларах.
Але що нам казначейство Сполучених Штатів? Дивлюся, які відсотки по доларових депозитах пропонують наші банки. один і сім відсотків річних, один і три відсотки після сплати податків, півтора відсотки. Є навіть до двох з половиною.
Це має покрити інфляцію. По євро пропозиції гірші.
Можна знайти банки, які платять два з половиною до трьох відсотків в долари, а євро максимум один відсоток.
Та які б кульбіти не робив долар, для нас головне, що буде із нашою національною валютою, в якій ми отримуємо доходи. А вона, за прогнозами, нині трохи просяде. І побачимо ми це традиційно на курсі зеленого.
Очікуйте літом послаблення гривні. Не сильне, але буде. Я думаю, що до сорока двох з половиною, до сорока трьох цілком ймовірно, до літ, до кінця літа ми з вами курс гривні до долара побачимо.
А от подальша стабільність гривні залежатиме від фінансової допомоги союзників України.
Якщо вона буде, гривня буде триматись. Якщо її не буде, ну, держава змусить за рахунок чогось покривати свої фінансові зобов'язання. двадцять другий рік показав, що єдине джерело – це друкування грошей. Пам'ятаєте, що було у двадцять другому році? Надрукували чотириста мільярдів гривень, і як наслідок з двадцяти трьох — двадцяти чотирьох гривень за долар зразу стало тридцять шість.
Але зараз експерти такого сценарію не прогнозують. Якщо курс долара більш-менш передбачуваний, то євро йде у свій маневр. Чому це стало неприємним сюрпризом літа і чим ще оливковий здивує? Нині в обмінниках за євро просять майже сорок дев'ять з половиною гривень. Але попри кусючу ціну його купують. Головно ті, хто планують поїздки до Європи зараз або після війни. Та чи варто брати євро, аби зберегти від інфляції і девальвації свої заощадження? Експерти радять просто зараз не поспішати.
Я рекомендую купувати євро, а, якщо там воно хоч трішки спаде. А для цього є наразі сподівання, що там сорок вісім, мабуть, гривень за євро ми ще побачимо.
Будь-які е, валютні операції, зміну е, одної валюти на другу в період панічних очікувань, як правило, приведуть до того, що ви просто фізично втратите ті гроші, які ви маєте, на різниці обмінних курсів купівлі і продажу. Ви все рівно не встигнете за інвестиційними змінами, які відбуваються в світі. Нащо вам тратити і втрачати гроші на різниці валютних курсів?
Але що буде далі після спаду?
Гойдалки знову продовжаться і знов піднімуть єврокурс вгору. Не без українського впливу, бо є попит на шенгенську готівку серед наших громадян, які виїхали за кордон, але часто навідуються на батьківщину. Додамо консолідацію європейських країн і очікування економічного зростання.
Курс рівноваги у мене от зараз він, він уже є, десь п'ятдесят. Ну, можна казати, що п'ятдесят два п'ятдесят три. Оце на цей рік.
Але зрештою, у чому надійніше надалі зберігати свої заощадження, запитаєте ви. У доларі, як звикли, чи в євро? Експерти радять купувати українські військові облігації або класти вільні гроші на гривневі депозити. Та якщо ви старовір чи прихильник валютної заначки і банкам не довіряєте, краще розподілити ризики.
Довіряти євро, безумовно, потрібно, як і долару, гривні, швейцарському франку. Це стандартний, так би мовити, джентльменський набір валют для зберігання коштів, управління своїми заощадженнями.
Досвідчений банкір Олександр Савченко ділиться зі мною своїм досвідом і розповідає секрет, у чому він зберігає свої заощадження.
У мене була левова частина в доларах, частина в євро, була частина і гривня була. Ну, десь так, п'ятдесят, двадцять п'ять, двадцять п'ять. Я збільшив за останні півроку свої активи в євро до п'ятдесяти відсотків і в гривні десь до тридцяти.
У нашому турбулентному світі гойдалки хитатимуться й надалі. Тож ідеального варіанту насправді немає. Долар поки у зоні стабільності, євро для витрат, а гривня для повсякденного. І якщо десь втратив, то десь навпаки. Алла Чиж, «Факти тижня», I C T V.
Аби знати про ключові події і розуміти, чого чекати далі, підпишіться на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут вже майже шістсот тисяч.